Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – рівняння кола. Давайте спочатку пригадаємо з вами, що таке коло. Із геометрії 7 класу ми знаємо, що коло – це геометричне місце точок, рівно віддалених від одної точки. Ця точка, від якої рівно віддалені всі інші точки, називається центром кола. В даному випадку це точка М. А точки, що рівно віддалені від даної точки М, вони всі складають оцю лінію, яка називається колом. Сьогодні ми з вами говоримо про коло, розташоване в координатній площині. Відомо, що будь-яка точка координатної площини має координати x і y. Виберемо на заданому колі якусь точку, нехай це буде точка А. У цієї точки координати x і y, як і у будь-якої точки, яку можна вибрати на цьому колі. Точка М, яка є центром даного кола, має координати А і Б. Взагалі-то її координати теж x і y. Але для того, щоб цю точку не плутати з усіма іншими точками, її координати домовились позначати А і Б. Тоді відстань між цими точками А і Б – це буде відрізок, який називається радіус. Для того, щоб знайти радіус цього кола, ми можемо використовувати формулу відстані між двома точками. І тоді відрізок МА буде дорівнювати кореню квадратному х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті. Як я вже сказала, цей відрізок є радіусом даного кола. Це радіус. Радіус позначається буквою R. І тоді ми можемо піднести оцей вираз до квадрату і запишемо таку формулу. Х мінус а в квадраті додати y мінус b в квадраті дорівнює радіус в квадраті. Ми з вами отримали формулу, яка називається рівнянням кола. Це рівняння кола.
Якщо точка, яка є центром, лежить у координатній площині, не належить ні одній із координатних прямих, то тоді рівняння має отакий вигляд. Якщо точка, яка є центром, знаходиться у точці перетину осі Х і Y у початку координат, тоді координати центру А і Б дорівнюють нулю. Тоді рівняння кола має вигляд х в квадраті додати y в квадраті дорівнює r в квадраті. Це рівняння кола, центр якого лежить у початку координат. Тоді ми з вами робимо висновок. Для того, щоб нам записати рівняння кола, нам достатньо знати координати центра кола і його радіус. А і Б – це координати центра, R – радіус, а X і Y – це координати будь-якої точки відповідного кола. Давайте наведу приклади. Перший. Нехай координати центра будуть такі 2 і 1. Дивіться, на цьому колі, якщо я перпендикуляр проведу до осі Х і до осі Y, то матиму координати 2, 1. Далі, радіус мого кола 3 одиничних відрізки, видно за малюнком. Радіус дорівнює 3 одиничним відрізкам. Тоді рівняння кола матиме вигляд х мінус 2, перша координата центру в квадраті, плюс y мінус b мінус 1, y мінус 1 в квадраті, друга координата центру, дорівнює радіус в квадраті, тобто 9. Все. Оце рівняння описує моє коло. Якщо точка лежатиме на одній із координатних осей, наприклад, у цій точці 1, 2, 3, 4 буде мати координати 0, 4, і якийсь радіус кола, давайте намалюємо схематично коло з радіусом 2. Оце пунктирне коло, давайте опишемо його за допомогою рівняння. І так, центр кола знаходиться в точці 0, 4, радіус кола дорівнює 2 одиничним відрізкам, і тоді ми запишемо х мінус 0, маємо написати, оскільки 0 віднімати нема ніякого смислу, тому буде просто х в квадраті.
плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює 4. Радіус в квадраті – це 4. Далі розв'язуємо з вами вправи за підручником «Геометрія 9» під редакцією Мерзляк. Вправа 9.1. Завдання таке. За даним рівнянням вкажіть центр кола і його радіус. Ви бачите, х-8 в квадраті плюс y-3 в квадраті дорівнює 25. 8 і 3 – це координати центра. 8, 3 – це центр кола. А радіус дорівнює числу 5, оскільки тут записано радіус в квадраті. Друге рівняння х плюс 5 в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 9. Знак плюс в дужках говорить, що ми від х відняли від'ємне число. Координата тут центру, координата х центру кола від'ємне число мінус 5 і 0. Оскільки тут нічого не віднімається від y, то в точці мінус 5, 0 буде знаходитися центр цього кола. І радіус дорівнює числу 3. 3 в квадраті – це 9. Далі. Тут х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 7. Нічого не віднімають від х y, значить центр кола знаходиться у початку координат 0, 0. А радіус кола дорівнює корінь із 7, <clears throat> оскільки корінь із 7 в квадраті – це 7. І останнє. Від х нічого не віднімають, тому координата х дорівнює 0, координата y центра дорівнює мінус одиниці, це центр кола, і радіус дорівнює кореню із 3, оскільки корінь із 3 в квадраті – це 3. Завдання 9.2, завдання навпаки до першого. Нам дано центр, дано радіус. Просять складіть рівняння кола за цими даними. Ми записуємо х мінус 3 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює радіус в квадраті, це число 16. Наступні дані. А центр кола, тому х мінус мінус 2 буде плюс 2 в квадраті. Додати y мінус 0, значить y в квадраті, дорівнює радіус в квадраті одиниця.
Третій приклад. Х мінус 7 в квадраті додати y мінус мінус 6, значить плюс 6 в квадраті дорівнює корінь із 2 в квадраті – це 2. І останнє завдання. Тут не треба дужки, х мінус 0 в квадраті – це буде просто х в квадраті, плюс y мінус 5 в квадраті дорівнює 7. Корінь із 7 в квадраті – це число 7. Наступне завдання виконуємо за готовими малюнками. Номер 9.4 із того самого підручника «Алгебра Геометрія 9» під редакцією Мерзляк. Для того, щоб скласти рівняння кожного із цих кіл, ми з вами маємо роздивитися малюнки і спочатку знайти центр кола, його радіус, а потім вже складемо рівняння. Центр кола позначено точкою, ми бачимо його, значить центр першого кола на малюнку А буде у точці 0, 0, у початку координат. 3 число показує, що радіус кола дорівнює 3 одиничним відрізкам. Радіус дорівнює 3. Тоді рівняння кола має вигляд х в квадраті додати y в квадраті дорівнює числу 9. Малюнок Б. Уважно роздивимося цей малюнок. За малюнком видно, що коло проходить через точку 0 і через точку 2 на осі y. Значить, діаметр кола дорівнює двом одиничним відрізкам. А значить, тут ця точка, яка є центром кола, має координати 0, 1. 0, 1. Радіус дорівнює одиниці, оскільки діаметр дорівнює 2. Або відстань від точки 0 до одиниці – один одиничний відрізок. Тепер складаємо рівняння кола. Х в квадраті додати y мінус 1 в квадраті дорівнює одиниці. Наступний малюнок В. Уважно роздивляємося і бачимо, що центр кола належить осі х і координати центра мінус 3, 0. Мінус 3, 0. Тепер давайте розберемося з радіусом.
Відстань від точки 0 до точки, що проходить через вісь х, дорівнює одному одиничному відрізку. Значить, радіус дорівнює двом одиничним відрізкам. Від мінус одиниці до мінус 3 два одиничних відрізки. Радіус дорівнює 2. Тепер складаємо рівняння. Х мінус мінус 3, значить плюс 3 в квадраті додати y в квадраті дорівнює 4. Далі завдання Г. Уважно роздивимося, тут не так однозначно вказано центр, як на трьох попередніх малюнках. Тому ми маємо роздивитися уважно і зрозуміти, якщо ця точка центр кола, то відстань від цієї точки до кожної точки кола має бути однаковою, як і у будь-якому іншому колі. Тоді відстань від цієї точки до точки 0,6, до точки 0,0, до точки 4, 0 буде однаковою. Тоді ми з'єднаємо цю точку із цими точками, що ми бачимо на цьому малюнку. Я спробую з'єднати це лініями. Зроблю пунктирами, бо тут не дуже просто з'єднувати це рівнесенько. Так, з'єднали. Нехай це буде точка М, тут точка А, тут точка Б. І ви маєте розуміти, що відстань МО, МА, МБ – це все радіуси одного й того самого кола. З малюнка тепер видно, що точка М є серединою відрізка АБ. Тобто координати точки М можна знайти за формулами координат середини відрізка. Це один із способів знаходження координат точки М. Координату точки Б ми знаємо, це 0, 6. Координата точки А це 4, 0. Тому 4 плюс 0 буде 4 поділити на 2, це буде 2, тобто координата х це буде 2. А координата y 6 плюс 0 поділити на 2 це буде 3, це координата y. Можна це зробити і тепер уже за малюнком, не використовуючи обчислень, але ми з вами обчислили і бачимо, що точка М має координати 2 і 3. Це центр даного кола. Тепер Радіус. Радіус можна визначити як довжину одного з цих відрізків, що я зараз тут намалювала. Якщо ми знаємо координати точки М, вони 2 і 3, то тепер знайти МА або МБ, або МО вже немає ніякої проблеми. Тому я запишу, що радіус кола – це відрізок, наприклад, МО, і це буде корінь квадратний. 2 мінус 0 в квадраті – це 4, 3 мінус 0 в квадраті – це 9, і це буде корінь із 13. І тепер ми маємо всі дані для того, щоб скласти рівняння кола. Ми записуємо х мінус 2 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює 13. Наступне завдання – це номер 919. Завдання таке. Визначіть, чи є дане рівняння рівнянням кола, і у разі ствердної відповіді знайдіть центр кола і його радіус. Розглянемо спочатку перше рівняння. Для того, щоб визначити, чи є воно рівнянням кола і визначити центр і радіус, треба його записати в іншому вигляді. Записати його у вигляді того рівняння, що ми з вами сьогодні опрацьовуємо. Тобто у вигляді х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. Маємо розуміти, що r – це радіус, і цей радіус має мати додатну величину. Він не може дорівнювати нулю і не може бути від'ємним числом. Тому розпишемо оцей вираз у вигляді повних квадратів. Х в квадрат плюс 2х – це частина формули, яка є повним квадратом суми. Треба додати ще одиницю, щоб це був повний квадрат. Оскільки тут одиниці не було серед цих доданків, то одиницю я додала сама, і я маю запам'ятати, що я додала одиницю. Далі плюс y в квадраті мінус 10y – це теж частина формули повного квадрату. Додам ще число 25, і тоді утворюється повний квадрат. І знову розумію, що цього числа тут не було, я його додала. Далі, що я роблю далі? Я число 23 перенесу вправо з протилежним знаком.
І якщо я тут поставила знак дорівнює, і до лівої частини я додала оці два доданки, щоб не порушити знак рівності, я додам і до правої частини одиницю і число 25. Тобто, що відбувається? Я до лівої і до правої частини додала одні ті самі числа, а значить рівність не порушила. Мінус 23 перенесла вправо з протилежним знаком. Тепер оці три члени я згорну у формули квадратів двочленів. У нас вийде х додати 1 в квадраті плюс y відняти 5 в квадраті дорівнює, тут обчислюємо, виходить 49. І тепер утворилося рівняння, яке відповідає цьому рівнянню кола. З цього я роблю висновок, що центр кола знаходиться в точці з координатами мінус 1 і 5, а радіус цього кола число 7. Аналогічні маніпуляції давайте зробимо із другим рівнянням. Х в квадраті мінус 12х і плюс 36 – це буде повний квадрат різниці. 36 – число якого я додала сюди до цього виразу. Далі плюс y квадрат плюс 4y плюс 4, повний квадрат суми, 4 знов додала. Якщо ми придивимося уважно до виразу, ми побачимо, що 40 якраз є сумою чисел 36 і 4. Тобто це число розкладається на 36 і 4, на такі доданки, значить ми можемо його використати для того, щоб зробити оці повні квадрати. А значить, справа у нас залишається число 0. І звідси ми робимо висновок. Навіть якщо ми тут перетворимо на х-6 в квадраті оцей тричлен, а цей на y плюс 2 в квадраті, то справа ми отримали 0, а це значить, що цей вираз не є, це рівняння не є рівнянням кола, оскільки радіус не може дорівнювати нулю. Значить, ми пишемо, що це не є рівнянням кола. Радіус не має дорівнювати нулю. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!